Встаньте, дітки, всі рівненько, посміхніться всі гарненько, посміхніться всі до мене, посміхніться і до себе. Привітайтесь, добрий день! Хай гарно розпочнеться новий день. Я веселий добрий гном, добрий гном економ. Люблю гроші рахувати, господарством керувати. Дітки, ось зараз я гуляв осіннім парком і знайшов цікаву річ і не знаю, що це. Підкажіть мені. То що це, дітки? Гаманець. А що в ньому лежить? Давайте подивимось. Та це ж гроші. А що таке гроші, дітки? Гроші, дітки, це особливі папірці, за допомогою яких ми розраховуємося в магазинах за послуги, які надають нам інші люди. Гроші, гроші, чим вони такі хороші? Все життя про них ми дбаєм, добуваєм, добуваєм. Ой, гроші, грошики, позбирати б в кошики, засолити б, як гриби, щоб були вони завжди. Всі ми дуже любимо гроші, вони милі і хороші, не буває їх багацько, та й зникають вони чомусь зненацька. А чи знаєте ви, дітки, що в кожної країни є свої гроші, своя валюта? В Україні це, так, дітки, гривня. У Польщі, у нашого сусіда, це злотий. У китайців це китайський юань. А в Сполучених Штатів Америки долар. А ще поширеною валютою у наших сусідів є євро.
Дорогі малята, давайте з вами пограємо в гру "Економним я росту". У нас є вибір продуктів, які треба визначити, чи вони потрібні, чи не зовсім потрібні. Давайте подивимось. Цукерочки. Без них можна прожити? Так, можна. Значить, ми позначаємо такою позначкою. Це не дуже необхідні предмети. А ось подивіться, ліки. Можна без них прожити? Ні, коли людина хворіє, обов'язково потрібні ліки. Тому ми позначаємо отакою позначкою.
Одяг – це необхідно чи можна без нього прожити? Ні, звичайно, без одягу прожити не можна, це необхідно. Позначаємо отакою позначкою кошельочком. А таксі – це необхідність. Чи можна проїхати дешевше на автобусі? Так, вірно, можна проїхати і на автобусі або пройтись пішки. Тому ми позначаємо негативною позначкою. Погляньте, а молоко – це необхідний продукт? Подумайте, так, звичайно, молоко дуже потрібно дітям. Позначили його позначкою. А ось погляньте, яка картинка. Як ви гадаєте, це необхідність чи ні? Так, звичайно, купатись необхідно, тому ми позначаємо такою позначкою. А ось погляньте, будь ласка, морозиво. Без нього людина може спокійно собі прожити, вірно? Вірно. Так, позначили смайликом. А оце подивіться, що зображено на картинці. Так, електрична лампочка. Без світла людина прожити, вірно, не може. Позначили. Так, молодці. А що це тут на картинці зображено? Як ви гадаєте? Так, це цирк. Це цікаво, але без нього прожити можна. Тому позначаємо ось такою позначкою. І ось іще одна у нас картка. Що тут? Вірно, іграшки, подарунки. Вони ніби й необхідні, але й без них ми прожити можемо. Позначаємо такою позначкою. Цікава гра. Я теж вважаю, дуже цікава. Дякую.
Дітки, а ви ходите з мамою в магазин за продуктами?
Давайте з вами пограємо в дидактичну гру, яка називається «Список продуктів». Мама дала список продуктів і список товарів. Нам потрібно відповідно цього списку скласти корзинки товари. Давайте подивимося, які ж продукти мама загадала купити. Подивіться уважно. Сир, капуста, виноград, куряче яєчко, морозиво і хліб.
Що ж мама задала купити не з продуктів, а з інших товарів? Беретку, спідничку, чобітки і плащик. Давайте тепер будемо шукати наші товари. Так, що ж нам потрібно знайти? Сир. Поклали в корзинку. Капусту. Так, склали в корзинку. Виноград. Шукаємо виноград. Склали в корзинку. Курячі яєчка. Так, склали в корзинку. Морозиво. Склали в корзинку і хліб. Так, продукти ми купили, а тепер ще нам треба купити промислові товари, одяг. Шапочка беретка є. Склали спідничку, мама загадала купити. Спідничку, чобітки і плащик. Відповідно списку товарів ми склали товар у корзини. Молодці!
Отже, дітки, пам'ятайте, до грошей потрібно ставитися обережно. Витрачати їх потрібно тільки на те, що дуже необхідно. До нових зустрічей, дошкільнята мої!